Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телерадіокомпанія «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у випуску ви почуєте такі новини. На засіданні оперативного штабу оприлюднені результати досліджень ґрунту після третього етапу дегазації. Під час шостої хвилі мобілізації до війська призовуть тих, хто не проходив строкову службу. двісті п'ятдесят шість юних шосткинців поринули у країну веселощів та відпочинку у таборі «Світлий». Які сюрпризи підготував санаторій профілакторій «Лісний» вихованцям другої табірної зміни. Шостка та район продовжує ліквідацію ядохімікатів. На черговому засіданні, яке відбулося у виконкомі, було оприлюднено результати досліджень, які проводили у травні фахівці наукового центру превентивної токсикології, харчової та хімічної безпеки імені академіка Медведя. Про результати досліджень докладно далі. Інна Баглай, головний санітарний лікар Шостки, повідомила, що в ґрунті по шляху слідування автівки з хімікатами пестицидів не знайдено. Проте це ще не остаточні результати.
Оскільки ми ще не отримали остаточні результати лабораторного контролю в пробах, відібраних за двадцять друге травня, то знімання обмежень з випасу худоби і відпочинку людей, і взагалі-то перебування людей на березі озера Хімреактивівське і в Лазарівському мікрорайоні ми на сьогодні не знімаємо.
Ірина Хаміцевич, завідуюча Шосткинським міжрайонним відділом обласного лабораторного центру, додала, що в ґрунті, який був вивезений з дороги, є перевищення нітратів у два рази. В інших місцях Лазарівки отрутохімікатів не знайдено.
Просили жителей исследовать почву. Значит, возле озера волейбольная площадка, возле озера химреактивное содержание хлорорганических пестицидов. Лазаревский микрорайон тоже волейбольная площадка, футбольная площадка и детская площадка напротив магазина. Значит, все эти пробы тоже чистые. Сегодня с эм че эс отбирались пробы воздуха над этим, э, уже над этим, как сказать, саркофагом, да, площадка временного хранения укрыта, э, слоем глины.
Завершено збір хімікатів у бочки на желатиновому заводі. Надзвичайники приступають до перевезення герметичних тар до спеціально обладнаного майданчику.
Вы это поможете?
пятнадцать ноль ноль запланирован выезд машины. Она будет проезжать мимо улицы Воронежской, там, где забираем пленку, проливаем.
пятнадцать?
После этого выкладывается пленка уже совместно с коллегами из э, отряда
Да.
Да.
специального. И после этого уже заниматься не будет бочками.
Так как вчера обсуждалось на <clears throat> научном совете, вот, то нужно все-таки, я, я так и думал, что будет э, накрытие какое-то, ну, по крайней мере, Мое мнение, чтобы действительно было накрытие от прямых солнечных лучей.
На засіданні облради, де побував міський голова Микола Нога, вирішувалось питання вивезення отрути за межі області. Микола Петрович наполягав, аби утилізацію почали саме з Шостки та району.
І ми поставили питання про прискорення вирішення питання виділення коштів з обласного бюджету для утилізації цих відходів, які ми зібрали. Ми будемо розраховувати, що обласна рада, обласна адміністрація нас підтримує в цьому і прискориться термін утилізації даних хімічних речовин. Значить, утилізацію не з других районів, а значить утилізацію іменно з Шостки, Шосткинського району, з тих хімічних речовин, які зібрані в бочки, знаходяться у нас, у нас і на території Шосткинського району.
З шістнадцятого червня стартувала шоста хвиля мобілізації. Результат попередніх двох черг Збройні сили та Нацгвардія провели повну ротацію тих, кого призвали у першу та другу хвилю. Нинішня мобілізація має певні відмінності, зокрема, п'ятдесят відсотків призваних – це ті чоловіки, які не проходили строкову службу. Про особливості нинішнього призиву та що загрожує тим, хто ухиляється від мобілізації, розповіли у Шосткинсько-Середино-Будському військовому комісаріаті. Подробиці далі у сюжеті. Як і в попередні місяці будуть мобілізовувати чоловіків з військовими або суміжними спеціальностями – розвідників, ремонтників, інженерів. Проте цього разу тих, хто має військовий досвід, буде менше, зазначив Руслан Риков, Шосткинсько-Середино-Будський військовий комісар.
Планується призвати п'ятдесят відсотків це військовозобов'язаних, які проходили службу в Збройних силах України, строкову службу або на контрактній службі, або були призвані за мобілізацією попередні ротації. І п'ятдесят відсотків планується призвати тих, які ще не проходили військової служби.
Руслан Миколайович пояснив, що усі мобілізовані в першу чергу будуть направлені на навчання та підготовку до військової частини. Після їх будуть розподіляти за місцем служби.
Ми, як і попередні черги, ми основні зусилля будемо направляти на комплектування нашої військової частини, це частини Національної гвардії, яка розміщується в місті Шостка. І основне завдання наших патріотів, наших хлопців, які в першу чергу бажають проходити військову службу, ми будемо направляти до нашої військової частини.
Крім Шосткинської військової частини будуть формуватися прикордонні війська, частини в Десні, Дніпропетровську та інших містах. Пан Риков зауважив, що з тридцяти демобілізованих з нашої військової частини половина забажала продовжити службу. Для них запровадили варіант прискореного медогляду.
Вони дійсно проходили рік назад, проходили комісію, вони рік прослужили в військовій частині, у них Нормальне здоров'я.
Також є чоловіки, які після демобілізації забажали поміняти рід військ, наприклад, з розвідників у прикордонники. Руслан Миколайович запевнив, що такі побажання військкомат намагається виконувати.
Хлопці, які звільнилися, опять же, з погранвійськ, і вони бажають, опять же, бути мобілізованими, але, але тільки в війська спеціального призначення. Це або розвідниками, або високомобільні десантні війська. І з завтрашнього дня вони вже приходять до військового комісаріату. Ми також проводимо відбор і будемо направляти їх в ті частини, які вони бажають.
Бажання продовжити носити військову форму воєнком пояснює тим, що за останній рік держава кардинально переглянула відношення до Збройних сил та нацгвардійців. Це і добра зарплатня, і покращене забезпечення формою. До того ж, чоловіки розуміють, що захищають свої сім'ї.
Так, у них проходить ротація, вони виїжджають до зони антитерористичної операції, але це воно, вони бувають там певний період, потім повертаються до місця постійної дислокації. Тобто вони виконують свій обов'язок, вони підвищують свої, свої професійні навички, при цьому вони знають, що їх сім'ї захищені, вони під їхнім наглядом.
Мобілізовані в шосту хвилю повинні замінити чоловіків, які були призвані за третьою чергою. Пан Риков закликав призовників не чекати повістки, а прийти до військкомату і самостійно перевірити свої дані.
Прошло десять дней после указа президента, когда этот указ вышел э, в средства массовой информации. Каждый призывник должен явиться. Точно так же идет и с военнообязанными. После оглашения указа президента о проведении очередной черги мобилизации, в течение десяти дней военнообязанные должны прибыть в военкомат для уточнения своих данных.
Для тих, хто все ж вирішить діяти не за законом, передбачена кримінальна відповідальність. У Шостці вже було відкрито три кримінальні провадження стосовно ухилення від мобілізації. Один з порушників отримав реальний термін у вигляді двох років позбавлення волі, другий – умовний, доля третього вирішується. Заміський оздоровчий табір «Світлий» вперше цього літа відкрив двері для юних шосткинців. Творчу та оздоровчу програму для своїх відпочивальників розпочали з урочистої лінійки, на якій малечу привітали з початком цікавого життя. На що чекають початківці табірчани та ті, хто є щорічними жителями Світлого? Та чим будуть дивувати дітей, дізнавалась Ольга Хрущ.
сьомого липня відкрилися двері у світ безтурботного та цікавого життя для малечі та тих дітей, які зможуть відвідати Світлий востаннє. Знаменний вечір розпочався яскравою лінійкою, де у гості завітало прекрасне створіння – літо. На свято було запрошено багато гостей, які вручили жителям табору подарунки. Не оминула відкриття табору і Олена Кравченко, керуюча справами виконкому.
Всім вам вітання від міського голови Ноги Микола Петровича. Всім вам він бажає яскравих вражень, Щоб ви тут отримували багато друзів, щоб ви привезли з собою тільки здоров'я, тільки щастя, тільки задоволення і веселий сміх. Більше місяця ми працювали для того, щоб відкрити для вас цей чудовий табір. І ось сьогодні ми з вами відкриваємо зміну. Більше того, зараз ми докладаємо багато зусиль, щоб відбулася іще одна зміна, щоб іще наші діти потрапили в цю чудову казкову країну під назвою Світлий.
Усе свято було пронизане патріотизмом та неабияким натхненням керівників. Багато нових ідей уже впроваджено у план роботи з нашою молоддю. Свої побажання про першу табірну зміну висловила Ольга Сокульська, завідуюча сектором молоді.
Дорогие ребята, уважаемый педагогический коллектив, трудовой коллектив, я искренне поздравляю вас с начала первой лагерной смены. Я желаю вам хорошего настроения, отличной погоды, новых мероприятий, интересных друзей, впечатлений. И мне искренне хочется, чтобы, вернувшись домой, вы сказали родителям: я еще раз хочу вернуться в лагерь «Свет».
Не може покинути табір ні на мить і Галина Михайлівна Скрипченко, директор «Світлого».
Как сейчас работают ваши воспитатели.
Жінка всю себе уже багато років віддає табірчанам і виховала не одне покоління молоді. Світлий називає своєю другою домівкою.
Хочу, ребята, чтобы вы сдружились так, как сейчас работают ваши воспитатели, которые были здесь детьми и вернулись воспитывать уже вас.
Діти завжди привозять добру пам'ять про Світлий, незабутні враження, приємні спогади про гостинність і відмінне харчування, а найголовніше – заводять нових друзів. Залюбки приїжджають сюди знову і знову.
Пять лет подряд я уже в Светлом. Мне очень нравится. Нахожу здесь новые знакомства, получаю невероятную энерге- энер- энергетику от этих людей, от вожатых. Это пятьдесят процентов зависит от вожатых.
Я получаю крутые эмоции. Мені дуже подобається цей лагерь. Мне тут очень нравится.
Урочиста лінійка, на якій загони вперше себе зарекомендували, відбулась і у санаторії профілакторії казенного заводу «Імпульс». Там стартувала друга зміна. Цього разу в таборі «Лісний» будуть оздоровлюватися та відпочивати сто сорок дві дитини. Як пройшов захід та які сюрпризи підготував для своїх вихованців «Лісний», розповість Олена Микитенко.
Мама одного з відпочивальників табору Оксана Кривущенко не так часто спілкується зі своєю дитиною з того моменту, як він заїхав на другу зміну. Син Ваня ну дуже зайнятий у санаторії профілакторії «Лісний» казенного заводу «Імпульс», адже активний відпочинок та насичений графік розваг саме для нього.
Очень я довольна м, профилакторием и Все для моего ребенка, как будто бы вот для него все и сделано. Может быть, все дети такие, но он у нас артист, он очень любит выступать. Э, Третий день мы в лагере, и уже у него сегодня третье выступление. Он доволен, я только успеваю привозить ему наряды. И в восторге от всех мероприятий, и я ему звоню, он со мной не хочет разговаривать, ка- а когда был дома, говорит: «Я скучать тебя буду, по- буду по тебе, не отдавай меня». А тут он со мной разговаривать не хочет, ему некогда.
Діти щасливі відпочивати саме в Лісному. Ігри, танці, співи, конкурси, спортивні змагання і рольові перевтілення чекають на них.
Я командир отряда, у нас отряд называется «Индейцы». Мы тренировались и старались быть похожими на настоящих индейцев.
Что тут можно ночевать, тут это много кормят, да, и дискотеки.
Иногда надоедает, ну, и процедуры, и сонный час, но все равно я как бы могу заняться каким хочу делом.
Мне девочки рассказали, что здесь очень весело, и я очень захотела сюда приехать. Но мне очень здесь понравилось. Вот, например, вчера был праздник Ивана Купала, мы ходили бросать венки в, в озеро.
Весело, здесь очень хорошо кормят, здесь разные конкурсы. Вот и завтра будет день индейцев. Приходите к нам, чтобы все разукрашенные были.
Не дивлячись на те, що табір працює в кілька змін і багато дітей щоліта проводять тут свої канікули, усім буде неодмінно цікаво і весело, запевнила Ольга Хроменко, інструктор по організації культмасової роботи. Тут навіть проходитимуть справжні кастинги.
Вторая смена будет отличаться от первой тем, что у нас будут новые мероприятия. В первой смене у нас была тематическая обязательная такая тема о войне. В этой смене у нас будет, вот прошел вчера праздник Ивана Купала. Теперь у нас будет в этой смене очень новая программа, значит, «Голос діти лагеря». И танцуют все. Лучшего танцора лагеря мы будем выбирать. Будем все как положено, отбирать лучших, отправлять на кастинг. И потом у нас будет на лучший танец, и у нас будут награждаться самые лучшие танцоры и самые лучшие певцы. Но певец у нас уже намечен, мы так уже по секрету расскажем. У нас есть такая Аня Прима, она перепоет всех, это я точно знаю.
Не менш важливу роль в організації відпочинку відіграють вожаті, які є наставниками табірчан та їх старшими друзями. Вадим Кириченко вперше працює вожатим. Схоже, зі спілкуванням з дітьми у нього все буде добре. Довіру найстарших вихованців табору він буде завойовувати спортом.
Первый день был волнительный, конечно, переживал, но коллектив у нас дружный, хороший, поэтому вот уже на третий день влился. Я учусь на учителя физкультуры, Поэтому разные подвижные игры на месте, эстафеты. Завлекаю, есть интерес, проводим.
На відкритті другої зміни загони прозвітували перед старшою вожатою, заспівали табірну пісню та показали запальний танок лісного. Розділили свято з дітьми Євген Чернов, директор казенного заводу «Імпульс», та Ніна Олександрова, голова об'єднаної профспілкової організації заводу.
Я вас всех поздравляю с началом второго сезона. Вас сегодня здесь аж сто сорок два человека. Это много, и это радует. Всем вам здесь желаю радости, всем вам желаю хорошо отдохнуть, найти новых друзей, продолжить свои дружеские отношения.
Постоянно. У нас здесь вырастают дети, так что надеемся, что и вы будете вырастать до самого одиннадцатого или десятого класса. Ну что, хорошего вам отдыха, хорошей погоды, самое главное.
Тамара Полевик, директор табору, запевнила присутніх батьків, що хвилюватися за своїх дітей причин немає, адже вони в надійних руках вихователів. Також вона подякувала всім тим, хто підтримує роботу табору.
Хочу подякувати від щирого серця адміністрацію нашого підприємства, об'єднану профспілкову організацію за те, що ми маємо змогу відпочити в нашому таборі «Лісний» в наші непрості часи. Велика подяка. І ласкаво запрошую в табір «Лісний» Шосткинського казенного заводу «Імпульс».
Після урочистого відкриття зміни на дітей чекав святковий концерт, у якому взяли участь самі ж вихованці. А попереду у них багато цікавих днів і незабутніх пригод.
дев'ятого липня вшановується пам'ять преподобного Давида Солунського. У народі святого називають суничником, оскільки до цього часу поспіває суниця. У наших пращурів існувало повір'я: хто хоче позичити гроші, тот повинен покласти трави суницю у кишеню і сміло йти, відмови не буде. Щоб дізнатись погоду, у минулі часи слідкували за травою. Якщо вона вранці суха, на ніч слід чекати дощу. А чи буде він у четвер, підкаже синоптичний прогноз. Небо у шостій цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Усю другу половину дня йтиме дощ із грозою. Денна температура повітря плюс двадцять вісім, плюс тридцять два градуси. Вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер змінних напрямків з поривами до шести метрів на секунду. На цьому випуск інформаційної програми «День» завершився. Я нагадаю, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. На все добре.